175 лямів гривень давали на пологовий будинок №5, потім забрали, а тепер знову дають. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. І ми приїхали на Маршала Говорова 28 з приводу чергового тендера на пологовий. Ми тут вже були якийсь час тому, тому що виділяли ті самі 175 мільйонів на те, щоб відремонтувати капітально повністю пологовий будинок. Потім тендер скасували, тому що в нас часто так буває. Не домовилися, скасували. А тепер знов дають і дають товариству «Інжстрой», яке відоме нам з попередніх наших передач. Що ж такого ремонтуватимуть на такі дуже немаленькі кошти в часи війни, я зазначу, хто раптом забув. Повинні укріпити стіни і фундамент, облаштувати ганок і пандуси, відремонтувати фасади і покрівлю, замінити вікна і двері, провести нову систему опалення і вентиляції. Планується також ремонт електромереж, встановлення сучасних систем пожежної безпеки і блискавкозахисту. Боже мій! Крім того, пологовий будинок забезпечать новими меблями, закуплять нове хірургічне і спеціальне обладнання, біля установи встановлять нову огорожу і займуться благоустроєм території. У мене вже немає дихалки на це от все про все. Звучить як казка, звучить просто як пісня. Якщо Інжстрой це примудриться зробити, це буде чудово. І він, скоріше за все, примудриться, тільки коли ми не знаємо. А от що станеться з 175 мільйонами гривень, це вже зрозуміло з кошторису, тому що такі самі цікаві люди, як ми, поцікавились, на що ж підуть ці кошти. І ціни там дуже непрозорі. Наші гроші і прозоро нам кажуть, що відповідно до графіків в цьому році повинні виконати роботи на 29 мільйонів, а в наступному 25-му на 146 мільйонів гривень. Якщо ми заліземо у відомість, то ми побачимо ціни на те, що планується закупити. І ось тут просто хоч ногами розгрібай, ціни неймовірні. Неймовірні вони тим, що вони капець завишені. А чи так, дивимося. Вогнестійкий гіпсокартон товщиною 12,5 мм в кошторисі вирахований по 456 гривень за квадратний метр. А в Епіцентрі він коштує 169 гривень за квадратний метр. А це, на секундочку, в 2,5 рази більше, ніж реально можна це купити. Точно так само в 2,5 рази завишена ціна абсолютно всіх радіаторів. Це пологовий будинок, нагадую. Значить, найвагоміші сталеві панельні радіатори Corrado Radic Classic, типу 22 висотою 500 мм і шириною 1200 мм, замовили по майже 32 тисячі гривень за штуку, тоді як на ринку їх можна знайти за 12 300.
Далі. Замовили кондиціонери, щоб жінкам і діткам було комфортно. Значить, кондиціонери Hitachi, внутрішні блоки вирахували по понад 80 тисяч гривень, зовнішні по 92, разом 172 з копійками. А в інтернет-магазинах такі самі точно Hitachi кондиціонери 62 тисячі 244. Точно переплату на кондиціонерах вирахувати неможливо, але на них іде 1,7 мільйонів гривень. Так що, в принципі, можна вважати, що майже вдвічі це все завищено. Якщо підбити дебети і кредити, то загальна імовірна переплата може сягати майже 10 мільйонів гривень. А цих коштів, якщо задуматися, вистачило би на закупівлю якихось мавіків, або броніків, або тепловізорів, або чого-небудь для наших воїнів на фронті. А все це в кошторисі піде, ну, от, типу на пологовий. А потім пологовий в нас, як завжди, буде треш і розруха, тому що ні чорта там не зроблять. А гроші 175 мільйонів. Тю-тю! Мені от щиро цікаво, чи замовник цього капремонту, а це капбудівництво і пан Філатов, зокрема, чи їм взагалі відомо про те, як був складений цей кошторис? І, до речі, це ж не тільки про гіпсокартон йдеться, це йдеться так само про медичне обладнання, яке було закуплено так само, тобто планується закупитися за так само завищеними цінами. І от цікаво, чи департамент охорони здоров'я з паном Нікогосяном на чолі цікавилися, як відмивають бабло на пологових будинках в Одесі і на що планують витрачати насправді ці гроші, якщо ціни, які в принципі вже є доступні в інтернеті вільно, кажуть нам про те, що там дуже все нечисто. Чи це як? Всім пофігу? Ми можемо ще згадати про те, що товариство «Інжстрой», воно ж «Інжбуд», яке буде цим займатися, не вперше в нас фігурує. І раніше ми розказували про те, що в них не все було чисто з документами. І, зокрема, якщо вже дуже заглибитися, чому відмінили перший тендер на таку саму суму? Чи не тому, що з документацією були якісь хитрі мутки? Ми цього не знаємо. Ми знаємо тільки те, що велетенське бабло з дуже нечистим кошторисом піде на пологовий будинок №5. Ми вболіваємо за цей пологовий будинок, бо ми хочемо, щоб тут все було гаразд і справді він був облаштований і відремонтований якось по-чесному. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, будь ласка, пишіть нам в коментарі, бережіть себе і побачимося ще. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. До зустрічі.